У сім'ї Fresh Auto є нове поповнення. Це Kia Sportage дев'ятнадцятого року. Офіційне авто з пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Автівочка е, на бензиновому двигуні об'ємом один і шість літри, сто тридцять два кінські сили потужність двигуна, гарний коричневий колір, на автоматі, на передньому приводі. Е, маємо повну е, історію обслуговування авто. Автівочка в рідній фарбі, е, на камері заднього вигляду. Покажемо ще по салону. Все е, електро, е, тканевий е, салон, але ну, в дуже крутому стані, друзі. Технічно і візуально автівка як нова. Так само задній ряд. Без питань взагалі, сядемо, заведемо. Я гадаю, супер варіант. За такі гроші, з таким пробігом. сімдесят п'ять показую. Заведемо. Мультикермо присутнє. Кондиціонер. Ще раз нагадую, автомат. Одним словом, хороший варіант. Тому, друзі, автівочка в наявності, дев'ятнадцятий рік, один і шість бензин, сімдесят п'ять тисяч рідного пробігу, офіційна машина по ціні вісімнадцять п'ятсот доларів за Kia Sportage. Звертайтесь, всім гарного дня. У сім'ї Fresh Auto є нове поповнення. Це Kia Sportage дев'ятнадцятого року, офіційне авто з пробігом сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Автівочка е, на бензиновому двигуні об'ємом один і шість літри, сто тридцять два кінські сили потужність двигуна, гарний коричневий колір, на автоматі, на передньому приводі. Е, маємо повну е, історію обслуговування авто. Автівочка в рідній фарбі, е, на камері заднього вигляду. Покажемо ще по салону. Все е, електро, е, тканевий е, салон, але ну, в дуже крутому стані, друзі. Технічно і візуально автівка як нова. Так само задній ряд. Без питань взагалі, сядемо, заведемо. Я гадаю, супер варіант. За такі гроші, з таким пробігом. сімдесят п'ять показую. Заведемо. Мультикермо присутнє. Кондиціонер. Ще раз нагадую, автомат. Одним словом, хороший варіант. Тому, друзі, автівочка в наявності, дев'ятнадцятий рік.